Перед початком відео хотів би порекомендувати вам український та україномовний SAMP-сервер Fairmont Project. Цей сервер прямо таки занурить тебе з головою в епоху старого сампу, але з новими та крутими системами. На 90% сервер виконаний з приємних для ока тест-драйвів, на сервері присутні цікаві квести, їх вже 18, а надалі буде ще більше. Скоро буде проходити івент вар у крайм-організаціях з можливістю для лідерів підзаробити справжні грошенята, справжнісінькі реальні гривні, просто граючи на сервері. Айпішник та соцмережі проєкту Fairmont Project ви знайдете в описі до цього відео. Передноворічне життя бентежне, на жаль, загинуло хороброю смертю, пом'янімо його. До вашої уваги вже пост новорічне життя бентежне. Приємного перегляду.
Цікавий факт про мене. Я даю кур'єрам готівку на чай. Іноді даю готівку, іноді не даю, бо буває таке, що в мене готівки нема. А через додаток я не даю чайові, тому що пішло воно нахуй. Я не хочу, щоб роботодавець кур'єра бачив, скільки людей йому залишають на чай. Ну і плюс є у мене такі сумніви, що роботодавець може якусь частину цих грошей просто собі забирати. І не всі чайові віддавати кур'єру. Є у мене такі сумніви. Але, навіть якщо в мене нема готівки, я все одно даю кур'єрам на чай ще й кавусю. Отакий от стікер Маккофі, чи Нескафе, чи байдуже якої кави. Кур'єру ж бо ще працювати там кілька годин щонайменше, і він просто десь попросить окропу, запарить кавусю, вип'є її, буде він бадьорий і бадьоренько працюватиме. От так от я роблю. В принципі, кава вона коштує недорого, і навіть якщо чаюхи нема, просто от зайва кава в мене лежить, я беру стікер кави і даю кур'єрові. Мені не важко, а кур'єру приємно. Сука, вже холодне. Хоча везли начебто недовго. До кур'єра не доколупаєшся, та й до маку, власне, теж. Начебто все на місці. Оце набрав гамна на 500 гривень. Неначе дурень мила, блять. Наступні 3 дні харчуватимусь виключно картоплею. І гречкою. Вона в мене начебто ще лишилася. А, ну і макарони ще є. І тушонка. Ні, ну в принципі не пропаду, але, блять, хотів набрати там гривень на 200, на 250, щось таке. Сука, бам на 500 гривень, навіть 500 з хуєм, враховуючи ще й доставку. Ех, не ті вже часи, коли можна вільно харчуватися Макдональдсом та ще й з доставкою. Треба вже трохи апетити свої дещо коригувати. А, і ще хочу виїбнутися. Дивіться, що в мене є. Ну, хоча як виїбнутися, особисто я її не купував. Я кав'яр собі не купую з 2019 року. Цю бляшаночку мені тато подарував на Новий рік. Я, мабуть, що її з'їм з рештками Big Tasty. В мене там від Big Tasty кілька шматків хлібини лишилося. От, мабуть, повечерюю я цими шматками і кав'ярчиком. Мабуть, що життя бентежне виходитиме дещо рідше. І не тому, що життя стає менш бентежним, а тому, що, ну, бляха, це конвеєр. Це блядський конвеєр, який, власне, частково і загнав мене у бьорнаут. Не тільки він, але тим не менш. Тому я, мабуть, що менше і рідше зніматиму життя бентежне, натомість спробую робити ці випуски якомога більш якісними та цікавими. Якщо з кимось зустрінусь, кудись поїду, чи щось цікаве, корисне робитиму, тоді зніматиму. А так, ну про що, бляха, знімати? Як я оце, блядь, вдома за пекарною сиджу і якоюсь хуйнею маюся. До речі, щойно виклав оцей от прекрасний відосик. Він щойно виліз праворуч згори. Якщо ви його не бачили, то, будь ласка, подивіться. Відосик вийшов надцікавий і надчудовий. Так само, як і огляд навушників Razer. Також рекомендую подивитися. Коротше, життя бентежне виходитиме, мабуть, що рідше. А може й ні. Може так. А може пішов я?
Їбать, пацани, просто дивіться, що я знайшов. <laughs> Несподівано нахуй. Я думав, їх вже давно прибрали, а виявляється, ні. Виявляється, стоять собі, покриті сніжечком і кригою. Хоча ні, криги я не бачу. Ну то що, спробуємо катнутися, мабуть, що.
Оце, блядь, початок року був аж занадто теплим. Перші дні січня температура була плюс 6, плюс 8, плюс 12. І я так розумію, компанія Bolt вирішила викотити свої самокати назовні. Не дивлячись на те, що, ну, типу, на календарі все ж таки все ще зима.
Пожалуйста, на улице.
Сам с Луганской области.
Из какого города?
Ну, это же документ показать.
Не, мне просто город скажите Луганской области.
Северодонецк.
Не вопрос.
Вот насоса закрывай.
Возьмите.
Спасибо большое.
Не за что. Несподівано нахуй. <laughs> Хоча як несподівано, це вже не вперше. І навіть не вдруге, коли я оце стою, щось знімаю, і хтось підходить, просить гроші. Чувак з Сєвєродонецька підійшов, каже, що навіть документи може показати. Я кажу, що документів мені не треба, я і так повірю. Ну, як то кажуть, на його совісті це залишиться, якщо він напиздів. А якщо ні, то, власне, питань нема. Полтину я йому дав, піду у Новус, щось собі купить. Гаразд, годі пиздежу, нумо вже їхати. Вибачте. Хотів доїхати вже до Олімпійської, але відчуваю, що не дотягну. Зимове катання – це дуже й дуже сумнівна історія. В голову холодно, руці всі замерзли. Так, початок січня був теплим, але вже 5-6 дні січня вони ніхера не теплі. Холодно, сука. Зима повертається знов. Плюс ще одна проблема, що цей самокат хуйово заряджений, і на морозі він глухне. Він то їде нормально, то їде хуйово. Це мені ще пощастило, що я з гірки з'їжджав донизу. Якби в гірку їхав, чи навіть просто по прямій, це було б дуже і дуже важко. А так, ну, в принципі, більш-менш.
Все, накатався, зустрінемось з самокатами вже навесні.
І ще один надцікавий момент, коли я знімав кінцівку, там неподалік від мене стояв чувак, який на мене дивився, дивився, чекав, поки я кінцівку відзніму. Потім дорозповім історію, бо вже під'їхала моя колісниця.
Так от, дорозповідаю. Я приїхав, стояв, паркувався, відосик дознімав. І весь цей час збоку стояв один чувак, який на мене дивився, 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 чекав, поки я <laughs> закінчу паркування, закінчу зйомку відосу. А потім, щойно я відійшов і пішов на перехід у метрошку, він одразу підійшов і орендував мій самокат. Ну, орендувати він його, звісно, орендував. Єдине питання, <laughs> скільки він на ньому проїде. Бо коли я брав самокат, там було заряду на 4 кілометри. У додатку Болта воно все вказано, скільки там самокат може проїхати. Тобто він був заряджений десь відсотків на 25, не більше. І я поки спускався з Дружби народів на Лук'янівську, на Либідську, перепрошую, я вже вижрав, мабуть, що кілометри 2, може навіть 2,5-3. Тобто тому чуваку лишався в кращому випадку 1 кілометр. Щось типу того. Небагато він на ньому проїде, та й їхати взимку на самокаті абсолютно незручно. Самокат – це не зимня розвага. Можна їздити, базару нема. Якщо дуже хочеться, то можна. Але все ж таки краще дочекатися весни, а ще краще літа. Самокат, він типу як мотоцикл. Це радше сезонна історія. Сука. Red Bull, бляха. Заїбали, заплатіть. Можна просто натурпродуктом, просто ящик Red Bull мені зашліть. З хороших новин я собі прикупив ось цей USB дріт для свого геймпада від Xbox Series S. Чи Series X, наскільки я розумію, там геймпади абсолютно однакові. Хто знає, хто не знає, я рівно 2 роки тому, у січні 21-го, купував собі Xbox Series S. Зараз я його вам, на жаль, не покажу, бо він в шафі схований і мені його ліньки діставати, але ось вам, власне, фоточки, ви їх зараз бачите. Хто не знав, хто не в курсі, ось, власне, дивіться, вийобуюсь, наскільки взагалі можливо вийобуватись молодшеньким Xbox-иком. Xbox я купував, ну, якщо глобально, то заради двох речей. Заради Stalker 2 і заради першого Red Dead Redemption. Перший RDR пройшов, все сподобалось, охуєнна гра, шкода, що, бляха, на пекарні нема, ось на цій труні її нема, тому довелося вийобуватися.
Пройшов, все цікаво, все сподобалось. Чекаю ремастер все ж таки на пекарні. А ще краще ремейк. Але хоча б ремастер. Проблема в тому, що геймпад від Xbox в мене є, і його начебто можна підключити до пекарні, але просто так його не підключиш. По блютузу я намагався, не вийшло, без варіантів. Для компа я використовував оцей от блядський китайський геймпад. В принципі, він працює в усіх іграх, питань нема. Єдине, що він дуже хуйовий, дуже легкий і дуже китайський. Коротше, їм користуватися не надто зручно, але на безриб'я довелося користуватися. І от нарешті, нарешті в мене руки дійшли до того, щоб купити окремий дротик для цього геймпаду, щоб можна було його до пекарні підімкнути і грати на компі з цим геймпадом. Не от з тим, блядь, лайном, а от з цим, з нормальним повноцінним геймпадом. Я на новій пошті перевірив, начебто дріт ось сюди влазить. А ну ж бо ще раз перевірмо. Так, дійсно влазить, але це ще нічого не означає, бо влазити то воно може і влазить, але чи працюватиме от така от конструкція, ось такі милиці, і чи зможу я нормально повноцінно таким чином грати? Оце питання в мене поки що лишається. Дріт приємно пахне. Я токсикоманчик. Опана, почалося налаштування. І оця кніпочка загорілася. Що ж, це непогано. Це чудовий знак, все, устройство готове. Ну, якщо готове, то ну ж бо його таким чином тестувати.
Кабель менеджмент, звісно, що по піхві пішов. Але нічого, щось з цим зробимо. Ну ж бо, блядь, вантажся, собацюро! О, чувак у худі, Seattle Supersonics. Їбать, а де це худі можна купити? А, хоча начебто в магазині NBA воно має продаватись. Отут в NBA Store має продаватися худі Seattle Supersonics, наскільки я розумію. Ну, я туди заходити зараз не буду, не до цього. Open the prize chest. Ну ж бо, який мені приз випав. О! Коїни донатні. Донатні коїни мені випали, це непогано. Це чудово, бо іноді випадають бусти, я взагалі, бляха, не розумію, як ними користуватися. Тими бустами. Я нічого не вмію. У мене лапки, блядь. І англійську мову я теж не розумію. Блядь, з пеліканами грати. Я не хочу грати з пеліканами. Точніше, проти пеліканів. Все одно не хочу. Не хочу пеліканів. Оце, до речі, наш українець Олексій Лень. Він же Алекс Лень. Ось він. Може, хтось впізнає, може ні. Блядь, сука, я...
Сука, оце говорив я про Олексія Леня, пиздів, пиздів про нього, а поставити його у стартовому складі я, бляха, забув. Нік Річардс у нас. Замість Олексія Леня! От Лень би поставив block shot, а Нік Річардс не зміг.
Ще б, бляха, у чому рот того їбав перевірити. У The Crew, до речі, можна, як варіант, але я вже давно у неї не заходив. Ну, в Euro Truck Simulator я граю на клаві. Я в цьому плані той ще ламер, тому, типу, не засуджуйте. Але в ETS я граю, ну, типу, просто щоб по карті кататися у різні міста та країни.
Ну, ще можна в GTA Online зайти, але, в принципі, не зрозумів, а що з керуванням? Це ж має бути типу спринт, якщо я не помиляюся. А! Блять, на ашку спринтувати, йоп твою матінку. Все вже нахер позабував. Щось перевіряти вже немає сенсу, оскільки і так зрозуміло, що геймпад працює, шнурок працює, все гаразд. З кабель-менеджментом хіба що треба розібратися, а так, в принципі, ну, все гаразд. І це гаразд воно буде в усіх іграх, в принципі. Якщо ота китайська херня в іграх працювала, то цей геймпад він і поготів. Текс. L це у нас що? L це в нас... Блять, що в нас L? Блять, та що таке L, сука? Ну от, блять, L, тут нема жодної літери L, блять, сука. Гаразд, чуваче, крути краще ти. Ти принаймні розумієш, як це робити, я ніхера не розумію. Написано тисни L. Де, блять, L, сука, де їбане L? Тут немає жодної L, блять, ніде її не намальовано. Йобаний консолі геймінг, блять.
Ну а на цьому, власне, все. З усім іншим все гаразд, шнурок працює, геймпад працює. Від душі дякую спонсорам, покровителям каналу за те, що спонсорують та покровляють мене, мабуть, що. <laughs> Ну а донатів нових поки що ніц нема. Тож сьогодні обходимось без донатів та без донаторів. Зате ще раз хочу нагадати вам про сервер Fairmont Project. Всі необхідні посилання для того, щоб почати грати, знаходяться в описі до цього відео. А на сьогодні це все. Всім гречно дякую за перегляд і до нових зустрічей.